Hello, my friend.
Дай Боже.
Я щось, я, я щось не але я не буду.
Що ви далі п'єте?
Ні.
Та ми не далі, ми не переставали.
Він, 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 Льолік не п'є, якщо всі п'ють, а Льолік запиває гори.
Ні. А, мені ще камеру не можна відкрити. Шкода.
Коханка зрадила Льолік.
Ну, ладно.
Льолік вертається до коханки.
Так?
Ні, до вертатися не можна.
То, то,
Льолік, чуєш?
То що стало?
До минулого вертатися не можна. Льолік, чуєш?
О, я теж кажу, правильно, вертатися не можна.
Правильно, Льолік, ти маєш йти в майбутнє, правда?
Правда, я кажу, на минулому майбутнє не, не построїш. Так що, що було минулому, то минуло.
Правильно, люблю тебе через то, розумієш?
Дівчинка, яка їй- що ти їй дуже сильно подобається. Правда?
Пацани, якби я зараз могла відкрити камеру, то би був би нас тут шестеро.
Ой-ой-ой.
Ох, я, ага, ви, ви мене зацікавили.
Було, напевно.
Ви, певно, не відкриваєте камеру.
Зацікавила, е, записано.
Олеся було.
Ну, Іванка замість Олесі, то просто її сторінка. Іванка ото що вчора монети кидала.
Я понял, я понял, тисяча вибачень.
Е, та, і- ну, типу, я би могла відкрити, але я не можу, бо в мене нема сотки. Ой, штуки, штуки, штуки.
Там через Бразилію, по-моєму, можна. Якщо у вас буде V P N-ка бразильська і регіон бразильський, то там з триста людьми можна вийти.
Та де ми з України, яка бразильська, люди добрі.
Це Бразилія. Ну та й що, в настройках е, айфона і V P N-очка бразильська, і все буде.
А мені головне, що Анжелічка. О, Олег, Ільчук, дай Боже.
Олег Ільчук!
Олешка, дай Боже.
О, Олег, Олег, того, е, надсилай запит на його. На гостьовий. Братчик.
Е, Можете додати Іванку Підгурську.
Нині без Іванки.
Кавалеркою Олегові за те, що він е, просто нас задаровує такими подарунками, що ну, хто був вночі, цей буде бачити все, але ми крім того виставимо ще в пост, бо там взагалі ми ще такого давно-давно не мали.
Там космос.
Там просто космос. Дякую тобі, брате, і щоб тобі мільйон раз більше вернулося, бо тому що ти є, ти є просто crazy, ти є найкращий, ти завжди підносиш якби то нам максимальний і актив, і, і просто топи максимальні, щоб більше нас знало і так далі.
Топи.
Тому ми зараз п'ємо тільки за. Я бо там до, до Льоліка вже дзвонить Юля з Києва, блін.
Так.
<laughs>
Ну, будьте здорові. Дякую.
Братчику, ми, ми тебе любимо і поважаємо.
Хлопці, дай Боже.
Так.
Олеже, за тебе.
Це, це взаємно.
Я, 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 вже, я вже чекаю тої миті, коли ми вже з тобою вживу зустрінемо, цикнемо по тих п'ятдесят. Знаєш, я би тебе вже так обняв, розцілував, братчику, чесне слово.
І без, без поцілунків. <laughs>
Я, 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 я подружусь, подружусь.
Ні.
Ми, дя... ми дякуємо Богу, дякуємо всім, що в нас з'явився такий колега, така близька людина, як ти, яка нас завжди підтримує.
А можна сказати також Олег?
Максимально допомагає З С У.
Так, допомагає З С У і що би там не було, завжди нас розуміє і знає, як то є все насправді.
Все правильно, дуже дякую.
Олег, дякую тобі, дякуємо, що ти з нами.
Олег взагалі хлоп. Олег.
Здоров'я.
Ти був здоровий і сто років жив.
Так.
Дуже дякую.
Дай Бог тобі здоров'ячка, брат, і твоїй сім'ї.
Олег же за Почаїв за броди рву, а за Бродвей тим більше.
Кажеш, ти на озері мала перший раз, так?
Ну.
Нормально.
Німий, ти випив?
Так, німець випив, але він так за камеру, щоб то не було.
Так, так, так. Я просто відходжу.
Олеже, а ти знаєш з бродів людей трошки чи ні?
Так, я мав покупати.
Слухай, ти вже так Олега, Олега не клей, він не обоє.
Е, Льолік, а, а ти що, завидуєш?
<laughs> Ну да.
Конечно. То ти, ні, коли Олега не було, то ти до мене клина біла.
Ні, ну коли їх не було всіх.
Коли Олег є, Олег, ну ти поняв, що за людина.
Ну, Льолік, ти найкращий, ти, ти і так то знаєш.
Так. Ні, йди роби вовку касиршою. Буду їсти, буду їсти кулаки, поїдеш в лікарню.
Ну, Льолік, я тебе приймаю. Все, вона хай йде до Олега, я тебе приймаю.
Знаєш, таке собі, таке собі.
Не було Олега і
Бідно трошки.
Я ще смію, котику, що ти? Іванко, ти так би нинішня.
Та я теперішня, дай спокій, синку.
На озері.
Показати.
Ми ще заїдемо на твоє озеро, де був перший раз, буде і двадцять другий раз.
Дивись.
Ні, Льолік, ти прийдь пеняки.
Що там показує?
Що ти, Оле, ще дивиш?
А, відос?
А?
А, я бачила, блядь. Розумієте, що я ваші відоси, чесне слово, мої коліжанки вже до мене говорять, ти й**ся з тим, з тим Льоліком. Я кажу, та дайте спокій.
Так ми всі трошки окнуті, знаєш?
Ні, ти розумієш, що я, от спитайся, який твій відос був перший, і третій, четвертий, кожен знає.
Ну, середній, а який був середній?
Середній?
Середній, ну.
Ну, середній не знаю, як там щот іде, але ну, перший відос, то коли ви відпроважали на піст.
То ти рахуй?
Що?
Е, перший відос був не то, що ми на пізі, перший відос.
Е,
А що я пішов на піс?
Обзор, обзор Жигуля був перший відос.
Ні, він каже, е, коли запусти були.
і... Е, Льолік, чуєш пісню?
Ну.
Я бачила відео ті.
Я вам скажу одне. В нас, в нас в компанії ні, ніхто так не сміється.
Льолік, чуєш? Льолік, Льолік, ти мене чуєш?
Йо, Іван, Іван, Іванка, послухай, Іванка, послухай секундочку.
Іван, Іванка, тихо, тихо.
В нас в компанії ніхто так не сміється, як німий, бо, бо він, він, в нього таке враження, що він віні, що
Чую, чую.
Астму має.
вініри має просто.
Красава.
Може він так би астму дістав.
Ну, е, знаєте що?
Кажи.
Знаєте що, німий мені такий хороший, та по чи в нього зуби здорові, чи не здорові, чи стані, чи не стані. Він взагалі, мені по, чи є зуби, чи нема зуби. Людина я тішуся. Все.
Ти сидів, ти, ти зірвала, то будеш пробуксовувала, <laughs> мені зубів.
Льолік, ти в прольоті.
Інтернет пропав, пацани.
У нас є, у нас все чітко. Каже,
Ілон Маск мій рідний брат.
Чуєте мене чи ні?
Ні, ми глухі.
чуєш, що Льоня каже, що Ілон Маск...
Хлопці, в мене інтернет пропав, я вас взагалі не чула, якщо чесно.
Вони до мера Бродів вийшли за інтернет.
Іванка, ти взагалі найкраща дівчина,
Добре, добре.
Чуєте?
яку в батлах ми
Я зустрічав, так?
Ні, та чи є в нього зуби, чи нема?
бачили.
Де твій?
У нього нема.
Там, да.
Ні, ви розумієте, чи є зуби, чи нема? Мені
Олежик,
О.
Ти вже...
ти собі налив?
Раз.
Ну давай.
Ви що думаєте, що в мене є всі зуби, чи що?
Ой-ой.
Е, в тебе що, зубів нема?
А ти що, може колись кобила під дупою стояла? Що тебе зубів нема?
Якщо де зубів немає, я буду.
Ясно, хлопці, в мене поганий інтернет якийсь, я вас...
Я скільки, якщо у тебе не погано, погані.
Хай не буде, головне, що людина хороша, а чи є зуби?
Ми, ми зрозуміли, Іванка, що в тебе ти людина хороша, але без зубів.
Інтернет.
Ми поняли.
Я їбу.
Все, наляли? Ка налятий?
Олежику, ми вже налили.
Берем.
За твоє, за твоє...
Олежик сидить.
Олеже, за твоє здоров'ячко.
Тільки за Олежика п'ємо.
Хочу сказати два слова. Два.
Кажи, Олег, кажи.
По-перше, ніколи не думав в житті, що буду пити через. Е... Що це таке є? Через TikTok, через відеозв'язок. Через... Ну, як кажуть, що людство рухається вперед, що скоро дітей будуть робити через, через Wi-Fi.
О, Мар'яна.
Тому хочу сказати, що з такою швидкістю і ви рухалися, продовжувати
Алло.
Іванка, тихо.
робити те, що ви робите, не далі стояти на тому.
Алло, хлопці, мене чути чи ні?
Та тихо.
Іван, Іванка там мовчи, бо людина то говорить. Ну ти що, глуха? Ти казав, що вроді без зубів, ти й глуха, курва. Ну виключ, виключ Wi-Fi.
Виключіть її Wi-Fi.
Олеже, продовжуй.
Олежик, кажи, кажи.
Льоні, Льоля, та в мене немає інтернету хорошого такого.
Е, дівки, вас там шестеро. Ну ладно, Іванчик, ви там навіть неадекватно.
У мене не Wi-Fi, в мене чотири джі показує.
Ми ще зараз вона п'є, пошли насос не кидати.
Вони сміються, то половина моїх
Так.
Іваночка,
сестер, пацани, вони мені ніколи не налиють.
Дуже, дуже просимо.
Вони мені завжди налиють.
Іванка, ми тебе просимо перепити, що
У них такого нема, щоб не наливати, то ще я їм налию.
я коли, Іванка, я коли мовчу, ти мене не перебувай, то раз. А по-друге, виключи мікрофон, бо зараз Олег, Олег хто говорить.
Льолік, ну прошу тебе, хлопе, ну, ну не розказуй.
Олег, Олег хто говорить, виключи мікрофон на секунду, я тебе прошу. Виключи, я, я сидів, виключи мікрофон.
А ну ще раз, хай Назік ще раз каже.
Будь ласочка, виключи на хвилинку мікрофон, хоче Олег то сказати.
Тихо. Чш.
Скажи ще раз, хлопці.
Те, що хлоп не, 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 не в попу вуха чи що?
Олеже, кажи, хлопче.
Іван, Іваночка, дуже просимо, виключи мікрофон на хвилинку, бо хоче Олег сказати тост.
Добре.
Добре.
Не можу чекати.
Я тебе навчу, три крапочки справа і виключи мікрофон.
Може, ні.
А, добре, може Іван дасть, дасть сьогодні, а може ні.
Кажи, Олег.
Це таке. Тому хотів сказати, щоб ви рухалися в своїй справі, в своєму бізнесі, можна так сказати. Щоб він у вас був успішним і ви надалі були такими крутими чуваками, залишалися завжди такими, як ви є. А мені дуже-дуже сильно приємно навіть зараз, не бачу вас вживу сидіти отако там, випити тих три сотки з вами, так як е, Леонід то є легенда, вона була і завжди і буде. А тільки розвитку, тільки вперед. А давайте до, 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 доробимо цю справу, спільну справу, а, щоб наші захисники, щоб всі були живими, здоровими, вернулися додому, зробимо те, що від нас залежить. Тому ще раз вам дякую за все, дякую, що не забуваєте про мене. Ну, я за вас теж не забуду, якщо ви про мене забудете.
Ні, ні, точно не забудемо, братан.
Ні, Олег, ми, ми про такі людей не забуваємо, ти що, борони Боже.
Надіюся, надіюся, що в, в короткому часі ми вже зустрінемося вживу і е, то буде трошечки вже цікавіше, ніж через телефон п'ять інстаграм.
Дуже дякуємо тобі, Олежик, за такі, за такі...
Дякую за такі теплі слова.
Нам дуже приємно, що ти з нами.
Так, як би там не було, Олеже, ми завжди...
І дя- дя- дякуємо в першу чергу Богові, що ти з нами. Я собі просто представляю Іванку і Льоліка парою.
Я не пий.
Це, це би був просто треш.
Я не
Якби був би батл кожен вечір.
Що, Іванка, ти а, або пий, або йди спати.
Назік, Назік.
То не я, то що?
Та ні.
Ну, Іванка, кажи.
Льолік,
Що, Марія?
Так.
Льолік, чуєш? Ми би з тобою ніколи в житті би не заснули.
Вже то не
Ще раз, що що?
Я би тебе не знаю як.
Ще раз.
Що що?
Я кажу, ми би ніколи в житті не заснули, я би його так що просто.
Ні, мене не треба цього. Я можу, тільки я можу я тебе. Але все ж...
І що?
Ні.
Я не проти, я не проти.
Розетки роблю. Все, Олеже, ти маєш?
Ліска.
Так, так, Мар'ян.
Все, беремо.
Все.
Все.
Знову тикни.
Ми теж маємо, слухайте, хлопці, слухайте.
О, хорош. Ох, та у вас там ціла, ціла команда колядників, блін.
І гуртожиток.
Та бо нас шість чоловік, пацани, п'ять, п'ять, п'ять вже.
Ти одна, ти одна і, і друг шістьора.
Вже одна здала.
Я понял, все, давай.
Ні-ні-ні, вже одна здалась, значить, я і мої чотири дівки.
Все. За вас, за нас, за нашого Олега.
Ти, ти і Жигуль, і Жигуль четверка.
Ні, я п'ю за Олега.
Все, будьте.
А Олеся, моя коліжанка, п'є за тебе, Льолік.
Блядь.
І Іринка, ну ми за всі за
Ви закусили.
Закуси, закуси.
Включити. А тут за Льоліка, братва.
Я червоний, я би всім дякую.
Давайте. Пацани, для вас!
Дякую.
Кавалерочки.
Я більше впевнений, що всі закрути. Погнали!
Уся братва, на коли твої діла. Умні мої ключа.
Пацики, добити Іванці, що вийшло відео.
Була там сильно не А тут за Льоліка уся братва, нас не колиші де твої діла.
Я хочу подивитися на нього.
Умні мої нас сильно люблять чай, і ти мала там сильно не скучай.
Кавалерку, кавалерка, ти що, зараз всі, хто сидить, підпишіться на Іванку, на твого Іванку.
Щоб вона мала
Тихо, тихо.
Що вона мала тисячу підписників, що вона включила твою камеру. Я вже хочу на нього подивитися.
Ну, така красива дівчина, треба глянути.
Йо, я не...
Я всі хочу подивитися.
Та я не красива, але можу камеру включити.
А ти найкрасивіша, я думаю.
Що я сказав не вмієш. Ще от сто людей,
Вона у нас найкрасивіша.
сто людей, і вже тисячка, і вже включаєш камеру.
Ну, е, в мене вже би давно мала включитись камера. Зараз
Хто вона така?
Ти не знаєш, може вона не з Броді, може вона десь з Буська.
Іванка. Ти зараз в океані під камінь?
вона. Добиваємо один К Іванці.
Я не чую, бач?
Іван.
Іванка!
Іванка, послухай мені.
Я не, я не чую, бо в мене інтернет поганий.
Ну, йоп твою мать, а ти вроді у куроді в Бродах на не впів'ятий.
Ще раз.
Ага,
Іванка, ти під камені в океані зараз?
Та де?
Ми можемо бути в океані.
Ми можемо бути, але ми не в океані.
Ну а зараз в океані?
Так.
Чи де?
Ще раз, хлопці, бо не чула.
Ти зараз в океані, Іванка?
Ні, я могла бути в океані, але я зараз не в океані, пацани, дівки.
Я завжди міг бути в Чикаго, але я у Львові.
Німий, ти лучший.
Ліпше в Нью-Йорк.
Ні, я Іванку знаю, вона
Я, я,
Я не в океані, але я
приходила раз.
красава.
могла бути в океані. А я
Та ми почули, що ти могла бути.
Слава ти.
У мене теж...
Гру, Грузію знаєш, я за Грузію.
Льолік, я Льолік.
ще, ще сорок один підписник з вами, але мені не потрібно стільки.
Що? Чуєш? Іван, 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 Іван. Грузію знаєш?
Так.
Ну, я за Грузію.
Друзі?
Так.
Та я знаю, сину, боже мій.
Ти, ти що затикаєш?
Трошки я з вами.
Дихай, дихай, дихай.
Я не можу загрузив.
Льолік, ще ти ще трошки не підеш.
Ще підписав.
То що?
Не ти спати, бій. Я підстриг. Чи що кажуть, пошумово, знаєш, я підстриг.
Пацани, пацани, чуєте мене?
Олег говорить, що тихо, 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 бо Олег говорить.
Давайте ще бо, бо має їхати, мушу бігти.
Іванка,
Вони...
Олег, давай ще по двадцять, ні.
Давай,
Чуєте?
На коня.
на коня, на коня і...
На, на коня.
і...
На коня і ще на кобилу потім.
Ні, ні, на коня, тільки на коня, а купила теж таке, бо то мені бач за ручку дає. Я вже просто не контролюю трошки свої емоції, треба трошки його тіло. Мені тримати стій. Бо я був п'яніший, ніж він до того, тепер я помінявся з ним.
Ти що?
Мені не треба підписок, я не хочу, щоб мене хтось бачив, чесно.
А, то ти підписався від неї всі. Іванка, ти виключай камеру, бо не граєш
Ні.
Е,
камеру.
Ну, типу, як хочете, але для мене підписка нічого не значить.
Олежику. Олежику.
Так.
Олежику, ми п'ємо за, за, за
Так.
За тебе, братчику, за тебе.
тебе.
За твої благі справи.
А, без Олежика, я не можу включити камеру, пацани.
Іванка, мовчи, я говорю. Ну мовчи, ти були, блядь, заміновані.
Нема питань, Льолік.
Іванка. Завтра броди будуть заміновані в розтяжках.
Що?
Е, то не треба чіпати.
Мовчи, коли ми говоримо до поважної людини.
Я від Бродів кілометрів, десь спокій.
Ти знаєш, що е, Олег то є більша персона, ніж Папа Римський.
Так.
Ми зараз
Е, Льолік, я нічого не кажу, я нічого проти нього не маю.
не Ена, а мовчати, Іванка. Бо ми зараз говоримо до Олега. Олеже, Олеже, ти п'ятдесят грам за тебе, за твої благі справи.
Все, братва.
Бажаємо, щоб твій бізнес в цій Америці процвітав, щоб ти під себе, курва,
Пацани,
І в Америці.
в цій Америці, щоб Трамп тобі ноги мив. Що він казав, вуйко, я вибачаюся, блядь, можна піти поїсти?
а можна, хлопці, побачите мене, я мушу відключитись і ви...
Добре. Все, йди, йди, йди з Богом, йди з Богом, до, до завтра.
Да.
Чуєш, е, в середу, в середу прийдеш. Ми, ми зараз, ми говоримо до Олега. Олеже, хай твій бізнес процвітає, капуста падає в кишеню.
Іванка, камера всі тичуть.
І всі будь здорові.
Так, ну, Іванка, відпиши її, бо я вже не можу стріляти. Іванка, що, давай. Е, Олеже, щоб в тебе бізнес розцвітав, щоб в тебе головне було здоров'я, натхнення,
Успіх в житті.
у, успіх, бо головне, але саме головне це і Боже благословіння. Як буде Бог з тобою, в тебе все буде добре.
Дуже дякую.
Подякуємо тобі, брателло, дуже.
І бажаємо тобі, щоб в тебе все складалося як найкраще, що би ти не забажав, яку би ти ідею собі не затіяв, щоб в тебе все складалося, все успішно проходило, з легкістю, з легкістю.
З легкістю, з легкістю.
І ми просто тобі, як нашого близького, ми бажаємо всього-всього найкращого. Щоб у тебе в житті тільки були яскраві моменти, ніяких негод, як хтось каже,
Щоб всі біди обходили тебе стороною.
Так, всі біди обходили тебе стороною і все, все тобі найкраще, брат.
Дякую.
За, за тебе, Олег, за тебе. Бо ти-
І дякуємо тобі, братан, що ти просто, просто так влетів з двох ніг топ один. Дякуємо, братан.
Дякую.
Кавалерка, хто, хто бачить, той бачив, а хто не бачить, той ще побачить.
Дякуємо тобі, брателло, тому що ти взяв просто і розмахав ту індустрію тіктоку. Ти найкращий, брат!
Олег може.
Олег, можу зразу, ви ж ми вони відключили.
Не смішіть, будь ласка, я не можу.
Німий закуси.
Та закуси.
А ти щось п'єш, ти зараз ти кажеш закуси?
За німого переживаю.
Ти вже- Я, я щось думав, що тебе нема, ти тільки коли з'явила. Два, два слова, два слова про себе.
Олежику, якщо ти, якщо ти маєш справи, то біжи, не будемо тебе затримувати. Дякуємо тобі, братчику, дякуємо, що ти був з нами.
Папа, дякуємо, найкраще, папа.
Добрий день.
Анжелічка, то є коліжанка, яка щиро за нас відверто завжди переживає.
Я не сумніваюся.
Е, ти не екай ти, е.
Йо, твою мать.
Іван, я розумію, що ти може ближче, ти може бути в Бродах, а Анжеліка в Полтаві.
Полтаві.
О, Іванка включила камеру.
Ого, яка красива дівчина.
Іваночка, боже, ти мене зачарувала. Боже, що ж ти робиш?
Це жирна кабан.
Ну, покажи, ну покажи ти.
Я чому?
П'яту. Але, яка би ти була гарна.
А я не бачу себе.
Я вас всіх люблю, але Анжелічка, one love, сонечко.
Цьом-цьом, дякую.
Я пропоную, щоб ти закрив морду.
Я скажу. Хлопці, можна, що за мене будуть мої коліжанки, бо я тут йду в туалет, будь ласка.
Добре, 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 добре.
Добре, йо, давайте.
Де після, де після.
За будовні стіни.
Добре, дивіться на мої сестер.
Може буде супер.
Ірина, блядь.
Тільки приберіть бутилку,
Ірина, блядь.
Ірина?
Ні, ні, ні.
Десь де подивлю.
Добрий вечір.
Але файні дівки, але файні. Анжелічка.
Ми сестри Іванка.
Ні, ні,
Німей.
Але добре, але не лишайте на пів.
Боже, Боже, ти мені, ти мені обідиш хоч одну з тих чотирьох.
П'ятьох.
П'ятьох. Раз, два, три.
Бо п'ята все включає.
Давайте.
Ми йдемо на, на цей, на легеньку, на, на легеньку тягу, а німей каже, давайте скоріше, бо в мене понос може бути.
Давай, вже йди.
Бачите, в нього бактерії більше ніж мене років.
Давайте скоро.
Мене не видно.
Дякую. Рухайтесь.
Хлопці, мене не видно.
Та тебе видно, Іванка, та я тебе бачу як сльозу.
Ти головне тримайся.
Угу.
Боже, та я за них тримаюся, як за свої цицьки.
Та що, та розказуйте.
Я за тебе тримаю кулачки.
Я сам за себе.
Боженько, хто то каже? Хто то каже? Скажіть мені.
Тетяна.
Тетянка, Боже, дякую тобі.
<laughs> Я за німого.
Я мене... Німий, а чому ти руки не треш, як завжди?
Ну та. Деколи треба.
Він зараз не може з- зрівноважитись.
Я отак люблю терти руки.
Да, він переживає.
Знається, так? А чуєте, а де Льолік?
Та Льолік пішов, зараз прийде.
Юля нуль нуль три.
Е, Іванка, Іванка культурніше. Культурніше говори, бо це наша тут.
А, Юлічка, йди спати.
О, от, от, оце гарно ти сказала.
А де є Анжеліка, привіт, Відьмушка, привіт, Тетянка.
Привіт, Іванка. Привіт.
Ну, Анжеліка це найкраща наша подружка, це вообще топ. Це просто.
Ну,
Ви
Анжеліка
якщо
найкращі,
це.
мене видно, я себе сама не
дякую.
Вона шарить, вона шарить всьому, да,
бачу.
Братики.
Анжеліка?
Ви мене бачите, то вам сердечко.
А, та вам сердечко, Іванку вже всі бачать, то, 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 то не ми, та ні, ні, ні,
Братики, просто братики.
А що мене не бачите?
братики.
Давайте.
Ні, Джулія, не пиши того, тому що Іванка це наша найкраща підписниця.
Так. Е, Німей, ти взагалі вчора читав мою, мою фамілію і ім'я?
Я вчора не читав твою фамілію, позавчора.
Читав. Вчора ти читав мою фамілію.
Ну, добре.